Станом на ранок двадцять третього листопада пошуково-рятувальна операція по адресі Стуса вісім завершено. Ми можемо констатувати про те, що за цією адресою загинуло тридцять чотири людини, тридцять три з них вже ідентифіковані над встановленням однієї особи, кому належать рештки тіл, фрагменти тіл, які були вчора знайдені, ще працюють судмедексперти. Подалі вже безпосередньо до роботи приступили працівники Національної поліції, оскільки порушено кримінальне провадження і зараз проходить збір доказів, власне, щодо засобів, якими було знищено цей будинок. Попередньо це є припущення, що це є російська ракета Х сто один, але все рівно для слідства мають бути відібрані докази. Також у нас ще є припущення, що під час проведення, власне, огляду цього будинку можуть бути знайдені рештки ще інших людей, які на даний час рахуються безвісти зниклими. Тобто зараз їх є шестеро, з них це є двоє чоловіків, троє жінок та одна маленька дитина. Тому ми маємо ще надію, що ці роботи безпосередньо слідчих можуть ще дати результат для того, щоб люди, які загинули в цьому будинку, могли бути належним чином захоронені, і для того, щоб рідні мали місце, куди можна ще прийти і покласти свої квіти до їхніх могил. Ті особи, які зникли безвісті, і ті тіла, які там були знайдені, ідентифіковані, тобто їхня кількість співпадає. Тому сьогодні говорити про те, що ще хтось зник і ми продовжуємо пошуки за адресою п'ятнадцятого квітня тридцять один, в нас такої інформації немає. Зараз, оскільки проходить слідство і в рамках цього кримінального провадження буде зроблений той чи інший висновок, тому що не виключено, що ми не зможемо знайти рештків тіл наших тернополян, тому що те руйнування, яке ви бачите, воно однозначно могло спричинити смерть, але е, та температура, те влучання ракети, яке відбулося в цей будинок, вона, власне, могла і знищити і фрагменти цих тіл, які ми не зможемо вже, на жаль, знайти. Тому е, слідство дасть, е, класифікує е, стан, власне, цих зниклих безвісти, і тоді такі особи можуть бути вважатися, які загинули під час, власне, такої трагедії, без знайдення рештків їхніх тіл. Безпосередньо, коли відбувається влучання в не тільки в житлові будинки, але й в об'єкти промислові, То ми відправляємо як бійці рятувальників Де Ес Ен Ес, так і карети невідкладної допомоги виключно після того, коли завершується сигнал повітряна тривога. Тому що ми знаємо, наскільки агресор вдається до цинізму, коли люди приступають до рятувальних робіт, відбуваються повторні ураження таких об'єктів, що призводить до великих втрат, в тому числі і працівників швидкої допомоги, невідкладної допомоги, так і працівників, бійців надзвичайно нашої служби, яка є рятівниками надзвичайних ситуацій, власне. І ми маємо приклад безпосередньо і під час цієї атаки. Тобто, коли вже швидка надавала допомогу, коли бійці Де Ес Ен Ес проводили свої рятувальні роботи, відбувся повторний пуск і, власне, вже не Ха сто один, а кінжалів. І тернополяни також, я думаю, можуть пригадати про те, що був повторний сигнал повітряної тривоги, і нам довелося дуже швидко відводити звідси і техніку, евакуйовувати звідси людей. І ми точно знаємо, що напрямок ракет був безпосередньо спрямований на місто Тернопіль. І ми завдячуємо силам безпеки, які знешкодили ці ракети і не дали можливості завдати повторного удару по нашому місту. Після того, коли сигнал повітряна тривога вже був вимкнутий, то бійці Де Ес Ен Ес, бійці швидкої і безпосередньо тернополяни, які як волонтери долучилися до допомоги і потерпілим, і працівникам поліції, працівникам Де Ес Ен Ес розгорнули тут і свою допомогу безпосередньо в наметах, пунктах незламності. Ми також їм приносимо велику вдячність за їхню роботу. Вони допомогли дуже багато, особливо тим потерпілим, тим пострадалим за адресою як Стуса вісім, так і п'ятнадцятого квітня тридцять один. Ми знаємо про те, що влучання відбулися не тільки в цих два будинки, про те, що було попадання в промисловий об'єкт. І на даний час ми сходимося до одного висновку, що, власне, житлові будинки і по вулиці Стуса, і по вулиці п'ятнадцятого квітня це не є випадкові влучання, а це абсолютно свідомо вибрана ціль Росії для того, щоб не дати можливості приборкати пожежу на промисловому об'єкті. Тому завдалася ціль, де знаходилося, завдалося удару по цілях, де знаходилося багато людей. І очевидно, що ми всі, всю техніку, фактично всі сили і засоби залучили до гасіння тих будинків, де знаходилося багато людей. І фактично вже після того, коли вдалося локалізувати вогонь на цих спорудах, ми приступили до роботи по ліквідації пожежі безпосередньо на промисловому об'єкту. Тому цей цинізм, він надзвичайно вражає, це не є е, уламки збитих ракет чи збитих шахедів. На відео чітко видно, як ракети потрапляють безпосередньо в будинок по вулиці Стуса вісім, так і залітають безпосередньо на іншу адресу по вулиці п'ятнадцятого квітня. Тому е, Я думаю, що цього цинізму не очікував не те, що ніхто в Тернополі, а безпосередньо ця новина сьогодні стала фактично топ-новиною цілого світу. Тому що якщо, скажімо, ми бачимо руйнування будинку в мене за спиною, і більшість людей загинуло, власне, за рахунок обвалу цих конструкцій, то за адресою на п'ятнадцяте квітня люди фактично згорали заживо в своїх будинках. І такої практики ми на даний час не спостерігали ні в містах, де зараз безпосередньо ведуться бойові дії, ні при прифронтових лініях, ні в столиці, де щоденно відбуваються обстріли. Тобто Росія використовує вже нову тактику по знищенню наших, в тому числі мирних громадян.